Взяли ми в роботу Ніссан Рог Т тридцять три двадцять п'ятого року. Тобто найсвіжіша машина, яку ми бачили. От у нас зараз на дворі двадцять п'ятий і машина цього року. Ну, правда, це самовбивці ті, хто його купили на, на аукціоні, тому що це топляк, а вотерлінія, думаєте, де в неї? От я попередку подивився, здогадайтесь. Ось вона. Ось вотерлінія. От. От, бачите? Тобто виходить блок коробки, оці запобіжники, блок, який відповідає за електричний фазовращатель, тобто фазік цей. Потім там ще є блок, який за ступінь стискання відповідає. В салоні купа блоків. Все затоплене було. Тут потрібно ще в салоні подивитися, де вотерлінія. В салоні ось я бачу, ось була вода, ось. Ну те саме. Те саме. Правда, в салоні ніби от по, по пластику ніби педалі всі в, в багнюці. Там он на карті дверній вища динаміка. І пішло на спад до задка. Я так розумію, що морда була в воді, а срака легша. Всплила, напевно, просто. Ну дивіться ж, на запуск у нас що впливає? Селектор впливає, впливає, якщо був підтоплений. Блок перемикання передач такий тут є, теж впливає. Он. Ес ер ес, не знаю, в цих нових машинах впливає чи не впливає. Щось мені так здається. Рульова колонка, блок на рульовій колонці. Теж. Тут, щоб машина запустилася, потрібно зв'язку із п'яти чи шести блоків міняти. Тобто не просто, як в попередніх рогах, от блок Б Ц М, а ось цей, і моторник, який під капотом. А тут ще блок коробки, блок селектора. Потрібно міняти рульову рейку, блок рульової рейки. Це раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків я вже нарахував. Потрібно міняти, щоб машина запустилася. В всякому випадку я таке чув. І я вірю. Можливо, якихось з цих блоків і не потрібно міняти, але в основному от треба таку купу блоків поміняти, щоб машина поїхала. Це. Беушний. Беушний ти їх не візьмеш, не поміняєш, тому що процесор повинен... Потрібно старий процесор з цієї машини. Або новий блок. Тобто п'ять нових блоків потрібно на цю машину. Кожен десь приблизно по штуки баксів в середньому. А то й більше. Ну, от така історія вийде. Цікава.
Хм. Була ця машина вже декількох електриків. Походу, хтось щось забув тут. Якийсь перехідник цікавий. Хм. Кажуть, що навіть оригінальним самим новим нісановським прибором її питались почитати, оживити. Там, де Renault, Mitsubishi і Nissan в одному приладі. Отакі от хлопці серйозні з нею працювали і нічого. Нічого. Працювали з нею топи, так сказати. Наскільки я знаю, хлопці на Видубичах там, кажуть, звідти вона. Там є такий відомий в нісановських кругах електрик. Тому якщо ми її переможемо, якщо ми її запустимо, то найкраще будемо ми. Потрібно запустити. Без, без А Б С уже не буде запускатись. От у нас була машина, блок А Б С навернувся, тридцять третій. І вона не работала. Отут за запуск відповідають релюхи. Отут гниль. Гниль, гниль, гниль. Тут зелене всередині. Тут і тут. Тобто, поки от з цим, з цією гнилю не розібратися, не знаю, це нові релюшки тут треба запитати, чи, чи старі, то вона й не запуститься. На коробці блок там знизу стоїть теж. Він затоплений. В общем, це все лірика. Підключимо комп, побачимо, які тут блоки, хоч вона бачить. Лінія води, лінія води. Ось вона йде так. Бачите? Вниз. Тобто морда була притоплена, а жопа плавала зверху над водою. Я так розумію, що блоки, які в багажнику тут, ці не постраждали, мені так здається. А тут блок за ляду відповідає, стоїть отут він вверху. Потім сліпих зон блоки, парктроніки. Блок парктроніків в багажнику. Тобто мені здається, що якщо лінія отак от сходила на низ, то отак от вона десь отут закінчилася.
Ось така цікава тачечка. двадцять п'ятий рік. Красота. Топляк. Стопудово в мінуса люди підуть. З таким варіантом. Якби вона ще повністю вся ціла була, то вона мало того, що топляк, ще вона ось і вдарена. Работає! Топлячок работає. Вот они. Блоки, провода, гнилі разъемы, блок шифтера. Короче, перепахали ми і запустили. Так, що, а, у нас глушитель снят, да? Глушак снят. В общем, песня. Запустили. Перемогли. Ми красавці.